Восьмий Володимир Никончук, 13-й Олександр Травнявський. Тим часом ми на поле переносимося, адже 2,5 хвилини ігрового часу минуло. По сигналу вільний удар від Бірвей. Руска скинув, а партнер відправив м'яча у дальній кут. Бірвей забиває вдруге, 2-0 рахунок. Рябченко, центр, партнер, скинув, і атака продовжується. Олійник. Ляшковецький доставляє Олійник і перехоплений розіграш Голованем Дем'янчук, задіє Кепа, той зараз покотить, тримає м'яча в себе і пробиває на Головань. Дем'янчук під удар, удар проти Палянички. Дружба захищалася, але відзначився Євгеній Руський, номер 77, друзі, і ще не було. Так, друзі, ми, рефері із дальньої бровки виходить з жовтою карткою для виконавця колективу. Низ гол! Забиває Дружба вперше. Владислав Сідлецький відзначився на 16-й хвилині. На табло 1. Гриш. Травнявський. Обіграє Голованя. Травнявський удар! Вітає м'яч за ближній кут воріт Бірвей. 2-3. 18 хвилина, друзі. 2-3 на табло.
Бік воріт вдалося той зробити розіграш через Никончука. Така продовжувати Роска. Дем'янчук, Роска, Дем'янчук і Конельський. Олійник. Олійник. Передний. Сус. Пас на Грищенка. Той точно. На Рябченка. Фланг. Рябченко. Виставляє. Обікрав Штомпеля. Рябченко. Демчук м'яч під лівою. Конельський це власної половини. А Штомпель. Подекуди й Дружба відповідає. Зараз був момент у команди Романа Буряка. Паляничка. 2,5 хвилини до завершення матчу. Паляничка проскочив Никончука. Віддав на Ляшковицького. Невже Бірвей заб'є свій четвертий гол? І беруть участь у цій гольовій атаці номер 4 від номінальних гостей. Все ті ж Максим Ляшковицький.